Клієнтка трошки переносила покриття, і тому тепер ми бачимо таку жахливу картину. Але коли я почала знімати покриття, побачила ситуацію ще гіршу. Ясна річ, що матеріал 8 тижнів триматися не буде, тому почались великі відшарування. І як ми знаємо, під відшарування потрапляють волога, пил, бруд, які утворюють плісняву на нігті, які можуть призвести до проблем з нігтем. А ось ці білі п'ятна – це ознака виснаженості та сухості нігтя. Так, ну а тепер поясню, чому таке сталося. Перше і головне – це, звісно, переношене покриття. На всіх матеріалах виробники зазначають 2-3 тижні носіння. В ідеальних умовах та з гарною нігтєвою пластиною матеріал може триматися трошки довше. Але у ситуації, коли пластина і так тонка та піддатлива, будь-яке переношення – це великий тиск та може погіршитися ситуація. У даної моделі пластина дуже тонка, слабка та схильна до скручування. І це ще одна причина, чому не можна переношувати покриття. Бо часом матеріал втрачає свої властивості триматися та свою еластичність. А ніготь, навпаки, ставав більш еластичним та починав скручуватися ще більше. У роботі я зараз буду використовувати більш лагідну базу, вона є менш кислотною. Та репер-гель або буст-гель, які є більш пластичними за звичайний білдер-гель. Але для початку нам треба відновити форму. І через те, що нігті виснажені, їм треба створити захисний каркас. Бо якщо так залишити, буде ой як боляче. Для відновлення форми я візьму полігель. Полігель є безкислотним матеріалом, тому їм можна сміливо зараз працювати. Але головна умова – ми не робимо товстий шар, бо створювати додатковий важіль на ніготь небезпечно. Взагалі, коли приходить клієнт з переношеним покриттям, давайте йому по шапці і кажіть, чому так робити не можна. Ну і після відновлення форми я буду використовувати репер-гель, тому що він більш пластичний за звичайний білдер-гель, як я казала, і буде створювати менший тиск на ніготь. Обов'язково робимо все у тонкий шар, адже вільний край до цього ми вже зміцнили. І пояснюйте багато разів клієнтці, що переношувати покриття не можна 2-3 тижні і треба приходити на корекцію. Особливо в випадку, коли вже була така ситуація, яку ми бачили. Можете пояснити те, що через переношення у неї можуть з'явитися оніхолізис або грибкова інфекція. Та й взагалі пояснити, що покриття створене для захисту і краси нігтя, а не для носіння, поки не відвалиться. Але якщо ти вже стикалася з проблемними нігтями у роботі, але не знаєш, як з ними працювати, підписуйся на телеграм-канал G_code_brand. У них дуже багато корисної інформації. Завершуємо манікюр Nail Boost еліксиром. Він є з паростками пшениці, які зміцнюють та прискорюють відростання нігтєвої пластини. Для помітного результату використовувати 2 рази на день, зранку та ввечері. Все, дякую за увагу!